У ці дні за юдейським календарем євреї зустрічають 5785-й новий рік від створення світу. Святкування традиційно відбулися і в Україні, в місті Умані. Там похований засновник брацлавського хасидизму Цадик Нахман. Він заповідав своїм послідовникам кожен новий рік відвідувати його могилу, молитися, гуляти і танцювати. Чи відрізняються святкові заходи під час воєнного стану, розкаже Станіслав Кухарчук.
Такий вигляд зараз має українська Умань. Від учора сюди з'їхались понад 30 тисяч хасидів з усього світу, щоб зустріти Новий рік на могилі свого пророка Цадика Нахмана. Тут вони моляться, їдять і веселяться. Саме так заповідав їм святкувати Ребе Нахман.
Okay, very good, very good, very good.
І при цьому не забувають дякувати українцям за гостинність.
Very, very good. Zelensky! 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 Putin! Putin, соса Путин! Соса.
В Умань брацлавські хасиди почали з'їжджатися ще за тиждень до святкувань. Цього сезону в місті чекали цілий рік. Для місцевих це непоганий шанс підзаробити живу копійку, втім хліб не з легких.
Торгуються от, ну, за те, щоб там дешевше повезти?
Ну а як же, звісно, торгуються. Не хочуть.
Пан Володимир на час приїзду паломників таксує поблизу їхньої святині. Каже, конкуренція чимала, тому заробити багато не вдається.
Хто що може придумати? Торгівля, хто таксує, хто привозить, хто відвозить.
Окей, я знаю, що ти приніс, я не встигаю тобі робити так швидко.
Ця жінка надає паломникам послуги з прасування та відпарювання сорочок. Секрети свого бізнесу вона відкривати не схотіла. А от клієнти, користуючись нагодою, нарікають. Мовляв, дорого.
How much?
כמה אומרים 12? 11, 12, 12 דולר.
No, no, no.
Окрема тема заробітку – це житло. За останні роки хасиди звели в районі десятки готелів, чим створили серйозну конкуренцію уманцям. В залежності від апартаментів ціни на час святкування сягають 30 тисяч доларів за номер. Пані Лідія на такі суми не зазіхає. Пенсіонерка здала хасидам свою квартиру і на час святкувань переїхала до доньки. Каже, попри те, що паломників багато, клієнтів знайти не так вже й легко.
Ми оце, якщо б узяла 2000, да, то це не кожен день 2000, а за все время проживання.
І за 10 чоловік, допустимо. Ви зрозуміли?
Да? Поняли, як це?
Да.
Вищий етаж дешевше, нижчий етаж дорожче.
Да.
Так що це
Ну, а в середньому от яка сума коливається?
200 доларів з чоловіка. За все время проживання. Вам, щоб показати після того, як вони вийдуть з квартири, що там робиться в квартирі, там за голову хватайся. Убираємо тиждень.
До того ж, в районі паломництва багато хасидів вже давно придбали власне житло і організували свій бізнес на релігійному туризмі. Справа виявилась доволі прибутковою.
Это не просто мясо, это голова мяса. Это самое дорогое мясо, что есть. Надо пробовать каждый понемножку. Это, ну, такое уважение к празднику. Це что? Лоба.
Хаїм разом з українськими кухарями готує новорічний стіл на 500 людей. Ніяких звичних для нас олів'є та оселедця під шубою. Страви тільки кошерні й традиційні для Рош га-Шана.
Короче, мы целый день работаем, и все идет на все точки. У нас пару точки. И поехали.
Хаїм переїхав в Україну з Ізраїлю більше 10 років тому. В нього тут родина і бізнес. Спочатку чоловік мав з українцями багато суперечок, але з початком Великої війни українці та євреї почали більше розуміти і поважати одне одного.
Мы живем все время война с арабов. Чьи оружие, которые стреляют на нас арабов? Русские оружия. Это все, это факт. Значит, есть добрые, есть плохие. Израиль, Украина находится в сторону добрых людей. Что ты, красавчик?
Для нього Україна – це батьківщина.
Це дома, он родился тут, он живет тут. Я его не делаю двойное гражданство. Я оставляю только украинское гражданство. Я думаю, что сегодня украинское гражданство – это гордость.
Таку передноворічну ніч в паломницькому кварталі лунала молитва хасидів за мир в Україні. І з 22-го вона для них стала традиційною. І з заходом сонця над Уманню для євреїв розпочався новий 5785 рік від створення світу. З першою зіркою хасиди починають святкування. У цей час вони можуть лише їсти, пити, гуляти, співати і танцювати. Будь-яка робота – табу. Тому сміття летить просто під ноги. Іноді доходить до абсурду. Навіть підпалити цигарку вважається роботою. Як і минулоріч, ці святкування не обійшлись без повітряних тривог. За ніч в Умані вона лунала двічі.
Ну от, судячи з усього, святкування не зупинити. Зараз поліцейські через мегафон на івриті сповіщають всіх прочан про те, що почалась повітряна тривога. Вже є інформація про те, що на Україну залетіли ракети російські. Але хасиди, як бачите, продовжують гуляти і просто цю тривогу зневажають.
Щоправда, українські закони хасидам шанувати довелось. Із початком комендантської години аж до світанку жителі паломницького кварталу були змушені гуляти по домівках. Так сьогодні почався ранок нового року. Молитвою хасиди просять у Бога щастя та добра, а уманські комунальники сили і витримки. Всю ніч вони, не зупиняючись, працюють, щоб прибирати купи сміття з вулиць.
Три мусоровоза їздить і грузова, і не вспіває.
Просто жах. Забрали сьогодні вже три зіла. Да. Ще зараз буде ще мусор.
Тримати такий темп комунальникам залишилось недовго. Вже завтра паломники завершать святкування і роз'їдуться по домівках. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.